Яна думала, що її життя – це щастя і свобода. У Португалії у неї було все, але все впало за одну ніч. Вона опинилася в клітці, з якої, здавалося б, немає виходу. Її змусили позбутися дитини, її чоловік завів коханку і змусив спостерігати за цим. Якщо ви думаєте, що це історія про кохання, ви помиляєтесь. Це історія про виживання. Отже, Алі вмовив Яну поїхати провідати своїх родичів у Пакистані. Як воно? Щойно жила як цариця у віллі на березі моря, а тут ти вже в літаку на шляху до Ісламабаду. Кардинальний поворот, чи не так? Ну що ж, заспокоювала себе Яна, нехай буде так. Хай хоч із родиною нарешті познайомлюся. Можливо, вони чимось допоможуть, якось образумлять Алі. Багаті, шановані люди, як-не-як. Пам'ятаєте, у другій частині я вам розповідала, що Алі мав знатну сім'ю. Батько шейх з Дубаї, мати наполовину англійка, усі брати і сестри статусні, багаті та шановані люди. А тепер уявіть, Яна приїжджає у забуте Богом пакистанське село, у напівзруйнований дім. Старий чоловік, що працював у саду, виявився тим самим могутнім шейхом з Дубаї та батьком Алі. Якась стара спокійна жінка. Хто це? Алі каже, та, це служниця. Пізніше з'ясується, що це була мати Алі. Проста, спокійна, змучена жінка. Дім повний людей, братів і сестер. Яна любить красивий та сексуальний одяг, але тут це заборонено. У домі живуть чоловіки, усі жінки одягаються традиційно. Шальвар-каміс, штани й тунічка. Яна від безумства божеволіє. Це все не моє, я не хочу, думає вона. Серед мешканців дому Яна подружилася з сестрою Алі, і та розповідає, що Алі вже був раніше одружений, до речі, на порядній дівчині, але він пограбував і її родину теж. Вони розлучилися. Вона дивиться на жінок в будинку. Все життя жінок – це гриміти кастрюлями на кухні. Все, більше розваг немає. Яна помічає, що молоді пакистанки швидко старіють. Чому? Невідомо. Нікуди не ходять, ніде не гуляють, ніде не бувають, лише кастрюлі на кухні і більше нічого. Прокидаються, готують, прибирають, у цьому ж одязі лягають спати і прокидаються знову у цьому ж одязі і знову роблять свою хатню роботу. Яна до чоловіка. Ти ж хотів всього лише побачитися з родиною. Ми ж приїхали на два тижні. Все, побачився, вези нас назад, до Португалії. Алі морозиться. У нього просто немає грошей.
Але він терміново шукає шляхи знайти гроші, як завжди тим шляхом, який у нього виходить найкраще – шахрайством. Він позичає машину у знайомого і продає її. Знайомий благав його повернути машину, але Алі, Алі, як завжди, не париться. Тим часом Яна знову завагітніла. Вона розповіла про це чоловіку. Він був розлючений. Він почав кричати на Яну, що від дитини потрібно позбутися, інакше ця дитина принесе купу проблем їм та його сім'ї, і всі вони опиняться у в'язниці. Треба сказати, що Алі пристрастився до травки та наркотиків. У Пакистані їх було в надлишку, і це зробило його ще більш агресивним. Яна розповіла про вагітність свекрусі, сподіваючись, що та зможе наставити сина. Але та лише знизила плечима і пішла. Алі приніс якусь таблетку і наказав Яні її випити. Яна випила. Вона розповідала, що такого жаху вона ніколи не відчувала. Жахливий біль охопив її тіло. Почалася страшна кровотеча. Нікого поруч немає. Алі з братами в іншій кімнаті мило бесідують за вечерею. Яні здавалося, що вона вмирає, і лише одна думка – хто подбає про старшу доньку? Я не можу її залишити з оцими. Яна втратила свідомість. Без чиєїсь допомоги прийшла до тями знову. Слабкість жахлива. Донька обіймає обличчя мами. Яна відчула жахливий біль у всіх органах, а найбільше у душі. Вона вбила свою дитину. Ця родина змусила її стати вбивцею. Їй так хотілося турботи, підтримки, любові. Так хотілося, щоб чоловік обійняв і просто сказав «Пробач». Але він зайшов, подивився на неї. «Зробила?» Вона моргнула очима. «Так». Він схвально кивнув і вийшов. У Яни полилися сльози. Їй здавалося, що це нічний кошмар, який закінчиться одразу, як вона прокинеться. Як це могло статися з нею? У минулому успішна бізнес-леді, весела, приваблива дівчина з чудовою, люблячою сім'єю, яка навіть і не уявляє, у якому пеклі опинилася Яна.
Життя Яни знову руйнувалося. Алі перетворився на монстра. Він зрозумів, що Яна хоче втекти, і тут проявився повністю. Він почав шантажувати її родиною. Якщо вона спробує втекти, він уб'є усю її сім'ю. Він почав шантажувати її дитиною, що забере. Він почав погрожувати зброєю, направляючи зброю на неї. Він дедалі частіше піднімав руку на дружину, демонструючи повну владу і контроль. Він контролював кожен її крок, кожне повідомлення, яке вона відправляла чи отримувала. Це була в'язниця. У Алі з'являється коханка, сексуальна пакистанка, яка не знає меж, багата, дарує Алі подарунки, дає гроші. Яна перестає думати про своє життя. Усе її життя перетворилося на ревнощі та стеження за чоловіком. Вона читає їхню переписку, зізнання в коханні. Вона бачить, якими інтимними фотографіями вони обмінюються. У неї серце горить від образи та ревнощів. Алі навіть не приховує. Одного разу Яна бачить з вікна, як коханка чоловіка під'їжджає додому, і бачить, як Алі поспішно збирається вийти. Яна біжить перед ним, намагаючись зупинитись. «Зупинись, зупинись, зупинись, скажи, що ти любиш мене». У відповідь мовчання. «Алі, поцілуй мене, поцілуй мене», – кричить Яна. Він: «Вибач». І вийшов. Яна божеволіє. Їй хочеться вистрибнути з вікна, а він... Він ще більше добиває її словами. «Подивись на себе, поправилася, стала товстою, ти тупа, не розвиваєшся, нічого не знаєш. Фу, нецікава. Хто на тебе подивиться, кому ти потрібна?» Яна говорить: «Відпусти мене до батьків. Я погана, я негарна, я тобі не потрібна, у тебе є кохання. Навіщо знущаєшся наді мною?» А він говорить: «Їдь, але донька залишиться зі мною в Пакистані». Він обрізав їй крила і зламав ноги. Самооцінка Яни зламана. Їй потрібна чоловіча увага, їй потрібно почути компліменти, їй потрібно, щоб хтось захоплювався нею. Вона кидається у пошуку наречених в інтернеті, але це мало приносить полегшення. До того ж Алі жорстко контролює її соцмережі. Він навіть наймає охоронців, які ходять за нею, поки вона гуляє з донькою на вулиці.
І тут почалася нова драма. Алі оголосив, що у нього рак третьої стадії, нібито смертельний. Усі друзі плакали, сумували, а Яна відчувала щось недобре. Ні одного обстеження разом, ні одного візиту до лікаря. Цікавість привела її до жінки-лікарки в Ісламабаді, і там Яна дізналася страшне. Хвороба була фальшивою. Він вигадав хворобу, щоб викликати жалість усіх, кому був винен гроші. Чи зможе Яна вирватися із цього кошмару? Це ти дізнаєшся у наступній частині. Підпишись, щоб не пропустити. Буде цікаво!